Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Розгорніть ваші зошити на сторінці двадцять п'ятій. Приготуйте все необхідне до уроку. Отже, розпочинаємо. Безпечне довкілля. Урок вісім. Тема нашого уроку «Подорожую безпечно». Допоможіть Дмитрикові опрацювати побажання друзів та визначити місця для їхньої подорожі. З'єднайте лініями побажання дітей із зображеннями місць, які були б для них цікаві. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Ось так. Побачити дива природи і культури різних народів. Перше побажання. Відпочити й оздоровитися. Друге побажання. Отримати багато фото, відео спогадів. Знайти нових друзів. Навчитися долати труднощі. Порадьте, у яких країнах можуть відпочити Дмитрик та його друзі? Наступне завдання. Дамо відповідь на такі запитання. Отже, у чому, на твою думку, цінність подорожі? Чи була в тебе можливість подорожувати влітку? Яка головна мета твоєї майбутньої подорожі? Що треба знати людині, яка вирушає в подорож? Отже, любі мої, цінність подорожі для кожного різна. Одні хочуть побачити дива природи і культури різних народів. Другі за мету мають відпочити і оздоровитись. Хтось хоче зробити багато фотознімків та відео, а комусь хочеться знайти нових друзів або навчитися долати труднощі. Виходячи з мети подорожі, кожен розробляє свій маршрут. Думай, що потрібно для подорожі.
Бо кожна зайва річ в подорожі зовсім не потрібна. Отже, що треба знати людині, яка вирушає в подорож? По-перше, ви обрали місто, куди маєте подорожувати. І я раджу вам вивчити більше матеріалу про це місце знаходження. Прочитайте про історію, про географічне положення, про традиції, щоб знати якомога більше про це місце. Подумайте, що вам необхідно з собою взяти. Які речі знадобляться в дорозі? Не беріть зайве. Розробіть маршрут подорожі. Подбайте про безпечність подорожі. Тоді все буде гаразд. Переглянемо відеофрагмент і виконаємо завдання.
Не купайтеся, якщо температура води нижче вісімнадцяти градусів. Можливе раптове знепритомнення. Не заходьте у воду, коли відчуваєте, що перегрілись на сонці. Не можна пірнати в незнайомих місцях. На дні можуть бути камені, притоплені колоди, корчі. Тому для купання вибирайте виключно відведені для цього місця. Не запливайте далеко від берега і за буйки. Не підпливайте близько до човнів, суден, барж, щоб уникнути потужних хвиль і не потрапити у водні вирви. Не використовуйте саморобні предмети для плавання, наприклад, плоти. Вони можуть не витримати вашу вагу і перевернутись. Купатися можна не раніше, ніж за півтори-дві години після їжі. І нарешті, цих елементарних правил діти будуть дотримуватись насамперед тоді, коли їх будуть дотримуватися дорослі.
Отже, якщо ви вирішили подорожувати до води, на морі відпочити чи на річці, ці поради вам стануть у пригоді. І наступне завдання таке. Розгляньте ілюстрацію. Зафарбуй кружечки зеленим кольором біля малюнків, які демонструють безпечну поведінку коло водойм та на воді, а червоним біля тих, що зображують небезпеку. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, перший малюнок. Все було б добре, якби дівчинка одягла панамку. Червоний.
Діти поводяться добре, не запливають далеко, за ними наглядає дорослий. Зелений. Небезпека. Червоний. Холодна вода, а саме ми бачимо, що льодяна, це теж небезпечно. Якщо вода не холодна, то влітку це дуже добре. Влітку треба споживати якмога більше води. Наступний малюнок. Пірнати заборонено. Червоний. Тут ми бачимо все добре, додержується всіх правил, зелений. Переглянемо мультфільм. Поміркуємо, хто з персонажів учинив неправильно і чому. Ось так. Друзі Бубу і Аї зібралися в подорож горами. Квапка й Йой склали список що, на їх думку, потрібно взяти з собою. Давайте уважно прочитаємо ці списки та закреслимо те, що, на нашу думку, є зайвим. Отже, Квакка підготувала телефон, ліхтарик, пляшку води, бутерброди, кепку, стільчик, босоніжки, шорти, футболку, дощовик, улюблену книгу. Йой підготував карту місцевості, рюкзак, цукерки, фруктовий напій, спортивний костюм, кросівки, парасольку, фотоапарат. Отже, давайте ретельно це вивчимо. Телефон потрібен, ліхтарик потрібен, пляшка води потрібна, бутерброди можна, кепка необхідна, стільчик. А от стільчик вже зайвий. Його важко нести, недоречно брати з собою. Босоніжки теж ні, краще кросівки. Шорти, футболка можна. Дощовик так, улюблена книга. В поході вона буде зайвою. Навіть голка в поході стає важкою. Список, який підготував Йой. Карта місцевості просто необхідна. Рюкзак так, теж необхідно мати. Цукерки ні, викреслюємо. Фруктовий напій ні, тільки воду, тому що фруктовий напій солодкий. Солодкий напій не втамує спраги, від нього ще більше захочеться пити. Спортивний костюм – так, кросівки – так, парасолька – ні, краще дощовик. Так, можна взяти і фотоапарат. Отже, якщо все це об'єднати, ось тоді буде добре. І саме ці речі треба взяти в похід.
Відгадаємо відеозагадку та послухаємо слушну пораду.
Цілющий напій. Цей чарівний напій не має смаку, кольору і запаху. Перш ніж потрапити до нас, він має побувати в хмарах, у річці і під землею, стати твердим, рідким і газоподібним. Здогадався, про що йдеться?
Отже,
Не знайдеш більш цілющого напою для людини, ніж вода. Ми в'янемо без неї так само, як зірвана квітка, яку забули поставити у воду. Улітку ми сильно пітніємо, а отже води з нас виходить більше, ніж зазвичай. А тому і входити має більше. Тільки запам'ятай, нашому тілу потрібна вода, а не солодка газировка. Спробуй поставити квітку в склянку з газировкою. Побачиш, що вийде.
ось так. Чому ж нам необхідна вода, а не солодка газировка? Так, бо тільки вода втамує спрагу. Пригадаємо правила поведінки під час подорожі горами. Позначимо поради, яких не можна дотримуватися. Не ходити в гори сам-сама – це небезпечно. Будемо додержуватися цієї поради. Візьми багато води та їжі. Ну, я б сказала, візьми достатньо води. Занадто багато. Треба взяти стільки, скільки нам необхідно. Іди в гори за будь-якої погоди. Ні, цього робити не треба. Треба вивчити прогноз погоди, і якщо небезпечна ситуація, то йти не треба. Дотримуйся маршруту. Так, необхідно дотримуватись маршруту. На гірській стежці просто й уважно, особливо після дощу, щоб не наступити на хвіст гадюці. Так, зійди з маршруту, щоб пошукати гриби або ягоди, помилуватися краєвидами і зробити фото на високому камені чи з цікавою тваринкою. Ні, цього робити не можна. Тільки коли буде привал, стоянка, тоді вже зупиняємося, Фотографуємось, але вибираємо, обираємо тільки безпечні місця. Дуже часто ми з, е, з вами подорожуємо і у подорожі відвідуємо музей. А от як же поводитись у музеї, нам розказують герої мультфільму.
Помузеїмося? Деякі діти не люблять ходити в музей, тому що музейні працівники суворі, не дозволяють їм бігати і торкатися експонатів руками. Зрозумій, що речі в музеї дуже цінні і важливі. Якщо їх треба переставити або змести пил, працівники вдягають рукавички і використовують спеціальні щиточки. Навіть спалахи фотоапарату можуть зіпсувати експонат. З часом від сильного світла фарба на картинах стає бляклою. Ось чому в музеї іноді забороняють фотографувати, а зовсім не тому, що шкода. Працівники музею одразу повеселішають, якщо ти будеш з ними ввічливим, не забуватимеш вітатися, прощатися і казати дякую. А ще важливо поважати музейні правила. Верхній одяг і масивні речі лиши в гардеробі. Тоді тітонька у залі не буде хвилюватися, що ти невдало розвернешся і зачепиш курткою старовинну вазу. Якщо хочеш поділитися з другом враженнями, роби це пошепки. Навіть якщо дядечко на картині схожий на вашого сусіда, не варто кричати про це на весь зал. І розсилати повідомлення теж не треба. Мобільний телефон взагалі краще вимкнути. Більшість музейних експонатів руками чіпати не можна. Якщо тільки разочок, якщо добре вимив руки з милом, якщо дуже хочеться, правило не міняється. Таким чином, працівники музею захищають експонати від подряпин та мікроорганізмів. Щоб враження про музей швидко не вивітрились, закарбовуй їх у пам'яті.
Отже, додержуємося правил безпечної поведінки. На цьому наш урок завершується. Ми дізналися з вами.